Ранок 9 жовтня для працівників комунальних підприємств міста почався з буденного. Виконання поставлених задач по ввіреним ділянкам, сприятлива сонячна та тепла погода була в поміч. Працівниками дорожньої служби міського центру благоустрій і далі ведуться ремонтні роботи по ліквідації ям та вибоїн на дорожньому полотні. Вулиця Соборна. Бригада дорожників займалася відновленням покриття технологією укладання холодного асфальту для безперешкодності та безпеки руху автомобільним шляхом. Тепловики комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго», розуміючи, що опалювальний сезон не за горами, ще декілька тижнів і теплоносій треба подати в житловий фонд і соціальну сферу, усувають аварійні ситуації, які стаються в процесі гідравліки теплотраси. Для цього спускаються в люки, де проводять роботи щодо обслуговування теплових камер та запірної арматури. Сьогодні відпрацювали на одному з об'єктів на розі вулиць Сергія Файнблата та Героїв України. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.